Гроші, фінансова суперсила, як вона взагалі нам дається? Взагалі
<laughs> Судячи по всьому, не зовсім легко.
не зовсім легко. Дивись, ти сказала дуже важливу річ – система, що це має бути вдовгу, що це має бути систематично, що це має бути з певними намірами. Для того, щоб сформувати свою фінансову суперсилу, а це, я вважаю, мускул, який ми можемо прокачати і до певного розміру, щоб отримати те, що ми хочемо. Але систему ніхто не відміняв. Якщо ми кажемо про гроші, то це не про важку працю, взагалі не про важку працю, це про мислення. І насправді в Академії мільйонерів допомагаємо ми, і нам допомагають, і ми допомагаємо розвити мислення, розширити. Насправді наші гроші знаходяться у інших людей. Як тобі така концепція?
Ну, саме так. Да, тому от я завжди з першого дня в Академії мільйонерів давала питання, да, скільки вам необхідно людей для того, щоб заробити свій мільйон. Да? І в нас в анкеті є воно, да, так щоб людина усвідомила, що все-таки мільйони вони будуються з іншими, для інших і для користі інших людей. От, тому скільки необхідно.